From Jamaica to the world, it's just love. It's just love. Hey! Why must the children play in the streets? Broken hearts and faded dreams. Peace on earth to everyone that you meet. Don't you worry, it could be so sweet. Just look to the rainbow, you will see. The sun will shine till eternity. I've got so much love in my heart. No one can tear it apart, yeah. Be the love generation. Yeah, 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 yeah. Be the love generation. Come on, come on, come on, come on, yeah.
Аплодуємо усі нашим молодяткам. Дякую. Отже, дорогі наші гості, ще раз подивіться на наших молодят. Прийшли вони, наші красиві наречені. Зустрічає їх родина і друзі численні. Але перш, ніж зайти до залу, щоб їсти і пити, треба наших молодят поблагословити на щастя, на долю і на любов. Дорогі наші Роман і Оленочка, запам'ятайте, будь ласка, що ми зараз усі в цю мить вітаємо вас із вашим одруженням. І пам'ятайте, будь ласка, віднині до віку, що одружитися – це означає одружити не тільки серця, не тільки тіла, але й душі. А одружити душі – це означає стати відкритим один для одного, прозорим один для одного і оберненим один до одного, як дві руки складені до молитви. Тож дозвольте від імені усіх гостей знову і знову вас привітати і вручити вам особливий документ. Я хочу відкрити секрет, що слова, які написані тут, молодятка писали один одному по секрету. Вони не знають, що один одному хотіли тут сказати. І зараз відкриється ця велика, містична, сакральна таємниця їхнього кохання. Рушничок вам вже стелили, небеса вас повінчали, але залишилося сказати те, що було досі не сказане. Отже, перше, будь ласка, Ромчик. Відкрий, будь ласка. І зараз ми усі почуємо слова, які Роман написав для Оленочки.
Кохана Оленко, я дуже радий, що зустрів саме тебе. Ти змогла підібрати ключик до мого серця, зуміла мене зрозуміти і навчила любити. Ти в мене найкрасивіша, найщиріша, найособливіша. Дякую, що ти є.
Коханий Ромчику, я дуже щаслива, що в нас сьогодні такий чудовий день. Я хочу зробити тебе найщасливішим чоловіком на цій землі. Я щаслива, що зможу кожну хвилину бути з тобою і віддавати тобі всю свою ніжність, тепло, турботу і ласку. Для мене велике щастя знати і відчувати, що ми є один в одному. Я кохаю тебе.
Відтепер у вас все спільне: радість, турботи, ну і, звичайно, крики народжуй. Пам'ятай, будь ласка, Оленочка, про велике покликання матері народити дітей, а ще більше разом з чоловіком їх виховати. І нехай ваші малята будуть такі гарні, схожими на маму і на тата. Аплодуємо нашим чудовим молодяткам. Скріпіть, будь ласка, свій союз поцілунком подружнім. Ще раз, ще раз, будь ласка, не жалійте поцілунків, дякую. Ну, і зайдіть, будь ласка, сюди, добре. Щоб на здоров'я вам вино лилося, в добрі і в радості, щоб вам жилося, щоб ви так палко, так ніжно любились, аж небеса, щоб до вас прихилились. Будьте закохані і завжди єдині. Благословляє вас ціла наша весільна родина і Україна. За молодяток один за одних п'ємо. Будьмо!